Нігора Хазратова, політичний психолог, фізіогноміст, з нами на зв'язку. Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Про трьох політичних посадовців нашого часу, які поряд з нами, один у нас, двоє за кордоном по різні боки. Про них передусім вас хочу спитати. Ми передусім бачили президента. Сьогодні він був в Ізюмі, робив заяву. Це його інтерв'ю було записано в Києві, в геть інших умовах. По тому, от, зокрема, як він поводиться, по тому, як він зараз подає свої думки, заяви. Що ви бачите за ним? От що змінилося за характер війни? Ми ж знаємо іншого Зеленського до, на початку війни та й до неї загалом.
Так, ну слід сказати, що президент потрапив в абсолютно стресову ситуацію, причому вже далеко не перший раз. Коли він прийшов до влади, то був коронавірус, епідемія, пандемія, і ситуація була абсолютно екстремальна, подібного нічого ми поки що не переживали, йому довелося от мати з цим справу. А тепер це війна, про яку багато, звичайно, говорили, самого Зеленського попереджали і всім нам казали, але багато хто до кінця все-таки не вірив в це, до останнього моменту, що це буде настільки жахливо, що це буде настільки крупномасштабно, що Росія дійде до такого, щоб просто знищувати вщент міста, такі як Маріуполь, зокрема, і так далі. І тому, ви розумієте, в стресовій ситуації людина мусить або деградувати, ну це стосується будь-якої людини, або навпаки самоактуалізуватися. От є такий напрямок психології, який вивчає самоактуалізацію особистості. На мою думку, у Зеленського відбулася все-таки самоактуалізація, тобто він мобілізував всі свої ресурси і от мав силу протистояти, протистояти от цьому жаху, який прийшов в нашу країну. Тому так він змінився, звичайно, і, на мою думку, змінився от такий загальний емоційний фон його розмови, так? Він робить щоденні виступи, щоденні звернення до українців. І ми бачимо, що він дійсно е, старається мотивувати, це у нього виходить. Дуже гарні, е, дуже гарні виступи, я маю на увазі зміст виступів прекрасний, добре продуманий. Е, І все це доволі ефективно. А, тобто він дійсно, от на відміну від Путіна, бо, звичайно ж, ну, напрошується порівняти його з лідером ворожої країни, Путін залишається, як терорист Гіркін сказав, в країні рожевих поні. Він залишається в країні рожевих поні. Він абсолютно відірваний від свого народу, він відірваний від людей, він марить якимись от своїми уявленнями. А, І от він якраз таки не змінився, він веде жахливу терористичну війну, Він не змінив свій одяг, він бреше, як завжди. Він говорить часом абсолютно якісь дикі речі. Ну, я маю на увазі неадекватні. Я маю на увазі неадекватні. Ось.
Ну, от якщо я переб'ю вас, щоб якраз до Путіна далі перейти. Ми пам'ятаємо заяву двадцять четвертого числа в стилі от така хамська, нахабна позиція, ми покажемо вам і так далі. А потім він так само, ну не так часто, звичайно, з'являвся на публіку. Зараз, от як, до речі, дослідити той випадок, що він же не з'являється на публіку і не коментує війни тепер зовсім останні дні, особливо в ситуації після Харківщини. За нього це роблять його пропагандисти, його речник, його начебто інформують, але він не з'являється, бо не зможе зіграти потрібної міни, чи як це пояснити?
Ви знаєте, я думаю, що він розгублений. Він не чекав того, що сталося, і, зокрема, того, що сталося за останній тиждень, тобто такий ефективний контрнаступ З С У. Він дійсно цього не чекав, і йому краще в такій ситуації на публіці не з'являтися, бо невідомо, який вплив це здійснить на росіян. Так, росіяни починають все більш критично до нього ставитися, страх зростає, безумовно, люди починають все більше і більше отримувати інформацію з фронту українського. А Путін, Путін не знає, що йому робити далі. І крім того, Путін звик за багато-багато років свого правління, що йому, до, до нього доходить препарована інформація. От е, авторитарний лідер, який має в руках величезні санкції, може вбити кого завгодно, без суда і слідства. Що він, в принципі, робить, нам подається це у вигляді самогубств, там топ-менеджмента країни, великих організацій. І а, от Путін, а, маючи таку владу, маючи такі санкції, він просто віддалився від реального життя. І його е, прихиль, прибічники йому в цьому допомогли. А тому от для нього зіткнення з реальністю, ну, не просто травмуючим може бути, а фатальним. І взагалі він неадекватний в цій ситуації.
Ну і тут третій лідер, безперечно, якого анонсував, це Лукашенко. Ми пам'ятаємо його поведінку до війни, ми розуміємо, ми досі не відучимося від фрази «а я вам зараз покажу». Він зараз, скажімо, після Дня Незалежності, якось після того, як нас привітав, взагалі від войовничих заяв відійшов, шукає себе у поїздках по фермерських господарствах, по зерносховищах, по якихось виробництвах. Напевно, можливо, якісь свої, не знаю, там базові інстинкти реалізовує, от, перебуваючи у тій сфері, де йому зручно, в господарстві і так далі. Але, зрештою, він голова держави, і те, що він зараз робить, як трактувати?
А, ну, Лукашенко якраз таки значно менше відірваний від свого народу і від того, що відбувається. І я думаю, що він адекватніше сприймає реальність. І е, йому зараз треба не, в, не впустити момент. Тобто, звичайно ж, він хоче залишитися при владі. І для цього йому треба е, вловити момент, коли він зможе уже зрадити Путіна, віддистанціюватися від нього, сказати, що він робив, старався робити все якнайкраще, а те, що зробив, то був змушений і так далі. Тобто він, його стан, очевидно, він такий тривожний, достатньо тривожний, і він відстежує ситуацію досить уважно. А якщо, якщо б, наприклад, справи пішли погано для України, то він, навпаки, готовий був би і далі підтримувати Путіна або робити вигляд, що він його підтримує.
Ну і зрештою, кажучи про цю методу психологічну, скажімо, взяти на озброєння фразу «нічого немає, все по плану», взяти от нав'язування того, що все гаразд. Скажімо, певний час це зіграє свою роль, але от як психологиня, власне, поясніть, ну коли вже мені набридне, коли я буду чути, що все гаразд, а я вже починатиму розуміти, що не все гаразд, якої максимальної реакції від суспільства, від єдності людей можна очікувати, коли проти тебе отак от тиснуть, що все нормально?
А ви знаєте, от на мою думку, зараз Росія вступає в досить небезпечну смугу. І на мою особисту думку, зараз росіяни навіть в більшій біді, ніж українці. Я маю, маю на увазі вимір такий духовний, не, не загроза там фізичного життя, хоча і це цілком може бути. Росіяни перебувають в стані такого досить сильного напруження уже тривалий час. Навіть ті, хто не виступає проти війни, вони відчувають наближення загрози, пов'язаної з майбутнім. І а, оце от, нічого не відбувається, все йде по плану, ніякої паніки немає. Це насправді мантра, яка отак от постійно повторюється, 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 але це не означає констатацію факта. Розумієте, за авторитарного режиму свідомість людей трошки змінюється. І е, це не означає констатацію факту, це означає побажання і це означає заклинання. Це так, як було колись в радянські часи, знаєте, було купа заклинань, типу народ і партія єдині. Всі знали, що це не так, далеко не так. Але це треба було говорити, це треба було скрізь писати. Або наша ціль комунізм. Всі знали, що який комунізм, це ж нереально, ідемо зовсім в іншому напрямку. Але от таке заклинання, на рівні заклинання воно було присутнє. І от в тоталітарній свідомості, розумієте, трошечки є, от, тоталітарна свідомість, вона з'їжджає на от такі магічного роду заклинання. Те саме зараз відбувається, коли говорять, нічого немає, ніякої паніки нема, все добре. Всі розуміють, що це заклинання, але в той же час напруження зростає.
Я дозволю собі проінтерпретувати одну, одне відео, яке я бачила. Це був просто була велика пожежа в Москві. І було видно в куточку цього відео звичайного прибиральника.
А поки що спасибі величезне. Політична психологиня, фізіогномістка Нігора Хазратова в етері Апостроф ТВ.